Продається затишний та просторий будинок у селі Ротмістрівка, що в Черкаській області. Споруда капітальна, зведена із червоної цегли на міцному бетонному фундаменті, що гарантує довговічність і надійність конструкції. Стіни облицьовані плиткою, вікна замінені на нові, металопластикові, які добре зберігають тепло взимку та прохолоду влітку, а також значно покращують шумоізоляцію. Дах накритий шифером, горище сухе, без підтікань. Загальна площа житла вісімдесят один метр квадратний. Будинок має три просторі світлі кімнати, які можна облаштувати під свої вподобання. Планування зручне, просторе, кожна кімната функціональна та затишна. Оселя знаходиться в житловому стані, можна одразу заїжджати та жити, поступово оновлюючи інтер'єр на свій смак. Опалення комбіноване, встановлений газовий котел, що дозволяє ефективно обігрівати будинок, а також є піч, яка стане чудовою альтернативою для економії витрат на опалення в холодний період. Встановлений бойлер, що забезпечує гарячу воду. Земельна ділянка складає тридцять соток, достатньо місця для облаштування городу, саду або простору для відпочинку. Двір доглянутий та чистий, зручний для проживання та ведення господарства. На території є всі необхідні господарські будівлі, гараж для автомобіля, сарай, а також простора літня кухня, в якій підведений газ, вода та каналізація. Додатково у дворі є криниця з чистою водою, вбиральня та зручний заїзд для транспорту. Село Ротмістрівка має добре розвинену інфраструктуру. У пішій доступності розташовані магазин, школа, дитячий садок, медичні установи, пошта та зупинка громадського транспорта. Документи готові до продажу. Усі деталі можна уточнити у власника будинку. Ціна чотирнадцять п'ятсот, присутній торг. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.